Доброго дня, шановні пані і панове! Сьогодні Кузьминецький професійний аграрний ліцей знову відкриває двері для своїх учнів для офлайн навчання. Ми з вами пам'ятаємо чорний страшний день в історії нашій, 24 лютого 2022 року, коли, не об'являючи війни, ніяких офіційних претензій, Росія підло напала на нашу державу. Ракетні удари по цивільних об'єктах, по інфраструктурі змусили наш навчальний заклад, як і багато інших, перейти на дистанційну змішану форму навчання. Ми все робили заради безпеки, здоров'я вас, наших учнів, в першу чергу. Сьогодні, завдяки мужності і героїзму Збройних сил України, тих хлопців і наших випускників, і жителів нашого села, в тому числі, які на передовій захищають нас усіх, у нас є можливість перейти на офлайн навчання. Ви самі знаєте, розумієте, і ми це розуміємо і підтримуємо, що очне навчання є набагато ефективнішим, є набагато цікавішим, є набагато більше можливостей вами здобути знань і умінь. Ви тепер безпосередньо, а не по зв'язку електронному, маєте можливість спілкуватися з викладачами, з майстрами виробничого навчання, освоювати в повній мірі 100% ті професії, на які ви прийшли навчатися. Вітаю вас з цим чудовим днем в нашому навчальному закладі. Продовжуємо навчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звичайно, будь-яка війна несе з собою багато лиха. Найбільше зло, яке несе війна, це відбирає життя людей. Відбирає його у молодих хлопців, у батьків, братів. Відбирає його у дітей. Давайте з вами зараз вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про всіх, хто віддав життя за нашу незалежну українську державу. Дякую. А зараз до слова запрошується директор Кузьминського професійного аграрного ліцею Яворівський Сергій Болеславович.
Доброго дня всім, дорогі учні та колеги. Ми переживаємо нелегкий період життя. Сьогодні ми презентуємо наш навчальний заклад, оскільки ми кожного дня прагнемо ставати кращими. Прагнемо йти в ногу з часом та вийти на новий рівень розвитку.
На сьогоднішній день ми маємо для цього усі можливості. А найголовніше, ми маємо бажання. Бажання розвиватися, працювати, навчатися та навчати. Ми одна велика родина, і я вірю, що ми разом однією командою зможемо докласти зусиль та зробити так, щоб наш навчальний заклад процвітав. Ми обіцяємо, що кожен учень, котрий випуститься з нашого навчального закладу, буде пишатися тим, що він навчався саме тут. Адже ми навчаємо не тільки спеціальності, але й розвитку, який приведе нас до успіху. Слава Україні!
Слово надається Вовк Вікторії Миколаївні, яка розповість про наш сьогоднішній день, про ті соціальні проекти, якими ми займаємося, і де ви нас можете бачити в інтернет-ресурсах. Дякую. Будь ласка.
Усім доброго дня! Дорогі учні, ми з вами протягом довгого часу вже зустрічалися в Google Meet, і сьогодні ми нарешті організували такий Livemeet, таку собі живу зустріч. І ми усі довго на неї чекали. Наш навчальний заклад починає свій шлях розвитку, і хто, як не ми, будемо його розвивати. Сьогодні ви можете слідкувати за нами у різних соціальних мережах та приймати активну участь у нашому віртуальному житті. Також хочу попросити, що хто робить фотографії або відео на території ліцею, ставте наш хештег «Кузьминецький ліцей», так ми будемо продвигати наші сторінки. І я дуже вдячна усім учням, котрі вже це роблять. Також нещодавно ми створили декілька проєктів, котрі допоможуть нашому ліцею розвиватися. Серед таких проєктів є проєкт Study Live, де у рамках цього проєкту ми запроваджуємо прямі ефіри для того, щоб ви і наші майбутні учні могли комфортніше користуватися нашими послугами. І також проєкт «Спорткус». Він передбачає щорічне проведення спортивних змагань на території нашого ліцею, і перші змагання відбудеться вже цього року. Це буде перший відкритий чемпіонат з футзалу серед чоловічих дорослих команд. І також наш найголовніший проєкт – це Abroad Education. Він передбачає те, що ми сьогодні маємо можливість надати нашим учням стажування за кордоном. Ми співпрацюємо з такими партнерами, як Німеччина та Швеція. І сьогодні ми вже розпочали активну, успішну підготовку. Ми вивчаємо англійську мову з поглибленням спеціалізації і розмовної англійської.
На цьому ми не зупиняємося. В кого є ідеї, що стосовно контенту і що стосовно нових проєктів, котрі б ви хотіли б втілити в наш ліцей, тому завжди звертайтеся до мене, я завжди готова з вами працювати, творити та розвиватися. Дякую за увагу.
Дякую вам. В нашому залі переважає молодь, які користуються, мабуть, що більшу частину доби інтернет-ресурсами. І я звертаюся до них, щоб вони використовували цей час з користю, не по тих сторінках, які їм не дають нічого, а виходили на наші сторінки, на наші контакти, щоб ви бачили, чим живе наш навчальний заклад, як ми працюємо, як ми далі розвиваємося. Зараз ми хочемо вам презентувати наші професії, які ми готуємо, і слово буде надаватися викладачам спеціальних предметів. Ну і також ми зробили одну новинку, ізюминку, так би мовити. Одну з професій буде представляти наш учень третього курсу, який може вже поділитися своїм власним досвідом. Дякую. До слова запрошується Вікторія, пробачаюся, Тетяна Вікторівна.
Усім доброго дня. Я викладач спеціальності кухар-кондитер. Кухар – це професія, яка завжди буде актуальною, тому що кожен із нас регулярно користується послугами сфери обслуговування та харчування. Сьогодні кухарі-кондитери консультують замовників, декоративно оздоблюють вироби, розповідають технології приготування різних страв. Сучасні кухарі-кондитери оперативно та якісно задовольняють все більш зростаючі запити населення у сфері харчування. Тому ми вдячні усім, хто приєднується до цієї професії та обирає професію кухаря-кондитера, оскільки саме ця професія завжди буде затребуваною на ринку праці.
Дякуємо. Ну і презентувати професію, ну, найпоширенішу у нас і найпоширенішу на ринку праці буде учень третього курсу Басараба. Будь ласка.
Усім доброго дня! Мені випала честь представляти спеціальність тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Бути трактористом – це велика праця. Для цього недостатньо просто вміти водити трактор. Тракторист повинен ще й керувати робочими механізмами сільськогосподарського виробництва, щоб виконувати величезний перелік операцій. Представники цієї операції роблять величезний внесок в економіку, оскільки без тракториста не зможуть працювати комунальні.
Я від імені усіх учнів хочу подякувати усім, хто надає нам якісну освіту, хто створював цікаві уроки. Дякую, що так тепло прийняли нас після дистанційного навчання. Також хочу подякувати ЗСУ, адже завдяки ним ми повернулися у рідні стіни ліцею. Слава Україні!
Професію лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу буде презентувати Гуменюк Марина Михайлівна. Будь ласка.
Усім доброго дня. Я викладач спеціальності лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. <clears throat> Лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу – це дуже відповідальна та корисна професія. На виробництві саме лаборанти роблять якісні аналізи природної води, стічних вод, кормів, харчових продуктів, а також ґрунтів, добрив, повітря тощо. Тобто забезпечують їх контроль, щоб не допустити відхилень від загальноприйнятих норм, що може зашкодити здоров'ю людини та довкіллю. Під час здобуття робітничої професії студенти набувають фахових знань, умінь, навичок, готуються застосовувати їх у своїй подальшій професійній діяльності. Після закінчення навчання студенти мають можливість працевлаштуватись на підприємствах харчової галузі, сільського господарства, промисловості, в лабораторіях по контролю за об'єктами навколишнього середовища. Що стосується перспективи професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, це може бути керівник харчових підприємств, завідувачі лабораторії, робітники дослідницьких та наукових лабораторій, перспективи експерти з якості харчових продуктів. Лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу – це професія майбутнього, адже від якості продукції, від якості їжі, питної води залежить здоров'я та життя всього людства та нашої з вами планети Земля. Дякую.
В гарній презентації ви могли самі побачити про те, що ми готуємо спеціалістів, які на ринку праці користуються великим попитом. І для учнів, які закінчують наш навчальний заклад, якщо вони гарно навчалися, здобули гарні знання, вони мають можливість продовжити своє навчання на вищій стадії, в технікумі, в інститути. Є у нас випускники, які навчаються, продовжили своє навчання. Ми не стоїмо на місці, ми продовжуємо вдосконалюватися. Поряд з цими професіями основними, які ми зараз надаємо, у нас є напрацювання на відкриття нових професій, тих, які будуть користуватися також попитом. Ми не відкриваємо ті професії, не навчаємо того, що не потрібно вам, не потрібно нашій державі, не потрібно економіці, людям.
Ми лише відкриваємо ті професії, працюємо з тими, які дадуть і вам робоче місце, вам засоби до життя, і буде приносити користь нашій державі у її відбудові після перемоги над Росією, і у її процвітанні, у її зростанні її добробуту. Я від свого імені, від імені працівників, всіх працівників ліцею, і викладачів, і майстрів, обслуговуючого персоналу, працівників їдальні, гуртожитку, тобто всіх тих людей, які забезпечують вам і навчання, і відпочинок, всіх від всіх запрошую до нас на навчання. Зробіть правильний вибір у житті, тому що, як показує практика, куди б не поступали випускники шкіл, по яких професіях, по яких напрямках, велика з них частина повертається до нас, тому що наші професії користуються, ще раз кажу, попитом, і вони приходять, здобувають цю освіту. Так що не втрачайте роки, не втрачайте час, ідіть відразу до нас. Я вам дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожі, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я вам не повністю заповнена. Частина ще не доїхала на офлайн навчання. Я сподіваюся, що на 1 вересня ця зала буде заповнена молодими, гарними, усміхненими, цілеспрямованими учнями, які знають, для чого прийшли на навчання, які будуть гарно вчитися і здобувати наші професії. Ми гарантуємо вам і навчання, і відпочинок, і гарне здоров'я. У нас є стадіон, у нас є все для того, щоб ви могли рости гарними, здоровими людьми.
Я вам дякую.
Дорогі друзі і колеги, наприкінець нашого заходу ми хотіли б ще згадати захисників, котрі зараз нас оберігають і захищають наш фронт.
Привіт кузьминцям! Що там, все буде Україна, перемога за нами!
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дивний чин барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти з себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим.
Я вам ще раз дякую. До нових зустрічей. Хай береже вас Господь. Слава Збройним силам України! Слава героям! Україна понад усе! Дякую.